Всім вітання! Покажу вам сьогодні дуже цікавий метод підживки рослин на капельному поливі. Оце стоїть звичайний оприскувач. Зараз він працює. І зроблена отака система. Підведений шланг від оприскувача в звичайний шприц. Шприц з'єднаний з трубою. І це в нас виходить такий типу інжектор. Пульвізатор працює на половину оборотах і подає сюди живлення. І це йде труба. Ось така. Зараз покажу, що ми підживляємо. Тут у нас поле ще чекає кукурузу, яка росте в касетах. І тут у нас є така невелика ділянка лохини. Ділянка невеличка, два рядки, але лохина вже в мій ріст. Це Нельсон. Вже зацвітає. І ось так капельна стрічка лежить, і лохина поливається, а зараз заодно підживляється. Ось така система. Насос качає воду. Так, зараз покажу, де насос. Тут у нас є така водойма, ось така. І там стоїть насос. Качає напряму воду по цих трубах, труби вкопані. Ось так. Тут стоїть фільтр, кран, якщо потрібно перекрити. І ось іде сюди. Так, щоб не ставити інжектора, тому що для інжектора потрібна певна площа для поливу. І підраховуючи наші об'єми на ці два рядки лохини, ми не перевіряли, але мені здається, що інжектор не посмокче цю підживку, того що малий об'єм лохини. Ми знайшли таку приспособу.
Працює. Вже хвилин 10 пульверизатор працює. Вже десь майже половину викачав. Ну, тут можна регулювати подачу більшу, меншу, але так, щоб воно добре змішувалося з водою пожива. Поставила на половинку потужності оприскувача. Ось така приспособа. Може, комусь буде в нагоді, зробить собі. Ділимося своїм досвідом. Так, виключила я пульверизатора. Зайняло це десь приблизно 25-27 хвилин. На пів обертах повний був оприскувач 15 літрів закачало через оцю систему. І зараз покажу, як воно з'єднано. Ось тут звичайний шприц з'єднаний з цією ручкою і з трубкою до пульверизатора. А тут встромлена голка, примотана ізолентою. І ось як я від'єднала, отакий фонтанчик б'є. Голка має маленьку пропускну спроможність, і ця пожива йде в магістральну трубу дуже помалу. Це що нам і треба. І ось далі я отаким кусочком шприца іншого закриваю і все. І далі просто поливається лохина. Ось така система. Все, може буде комусь корисна. Дякую вам всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде багато цікавого.